Ребята, тут би я хотіла трошки зробити невеличкий підсумок того, що ми з вами вчили, з чим ми постійно працюємо. В англійській мові допоміжне дієслово бути, to be. Так? Ми з вами в нашому мовленні, я казала, що до кожного слова, що він є, там, наприклад, я учень. Ми ж не кажемо "я є учень". Ми це розуміємо, маємо на увазі. Але в нашій українській мові ми це пропускаємо. В англійській мові обов'язково повинно бути ось це допоміжне дієслово. Тобто, якщо у реченні немає дієслова, такого не може бути. Якщо пряме дієслово не вживається, тобто я учень, то ми ставимо допоміжне "я є учень". Або я там втомився і так далі. Ми всюди, я там великий, або інше якесь. Ми все додаємо це слово бути. Be, to be, бути. Так ось, в тих реченнях, в яких ми з вами зараз працюємо, це слово в різних ситуаціях може перетворюватись, скажімо так, одягати інші костюми, бути в іншому вигляді. Але від того, тобто в різних ситуаціях у нього є різні костюми, по-різному воно пишеться, хоча означає одне й те й саме. Коли воно може виглядати як am, це в одному випадку, коли я, I am, я є, коли ви про себе кажете I, то am. I am, I am, I is, там I be, такого ми не можемо сказати. Тільки після I у нас завжди стоїть, якщо немає інших дієслів, як допоміжне стоїть am у нас. Якщо у нас є він, вона, воно, he, she, it, то це дієслово одягає костюм is. He is, she is, it is. Якщо ми питаємо, навпаки, у нас спочатку в питаннях спочатку йде допоміжне, а потім вже займенник. Am I? Питається. Is he, is she, is it. Тобто запитання завжди починається з дієслова в англійській мові. Завжди. Тому я вам казала, що навіть не дивлячись на кінцевий знак крапка або знак запитання, по порядку слів ви можете зрозуміти, питають чи розповідаю. І ще третє розповсюджене у нас костюм. Це у нас are.
Are. Він вдягається тоді, коли у нас інше. We, you, так, they, you, ти, ви, we, ми, they, вони. Тобто ось з I у нас тільки am може. Якщо нам треба вставити щось, то у нас біля I ми am або біля am ми I, так, можемо ставити. Якщо is, якщо he, she, it, або він, або my friend, це він же мій друг, значить буде is. Або Mary, там учениця, Mary is, тому що це вона. Мається на увазі вона, тому теж буде is. І якщо ти, ви, вони, ми, це у нас буде are.